Дисципліна – це не про силу волі, це про любов до себе, коли ти перестаєш жити через потім. Багато хто думає, що дисципліна – це коли ти змушуєш себе піти в спортзал, працювати, вставати рано. Але справжня дисципліна – це не примус. Це коли ти настільки себе цінуєш, що більше не дозволяєш зраджувати власні мрії. Ти не відкладаєш, бо ти знаєш, що ніхто не зробить це замість тебе. Ти не чекаєш натхнення, бо ти розумієш, що дія – це теж енергія. У цифровій психології видно, кому найважче з цим. Наприклад, число п'ять і три постійно хочуть свободи, але без структури вони просто губляться. А от число чотири і вісім навпаки, дисципліна для них – це природній стан, але дуже часто в них в цьому немає радості. Тож секрет – це не у тому, щоб тримати себе в руках, а в тому, щоб знайти свою систему, яка працює на тебе.